Незважаючи на широке громадське обговорення і засудження самобудів в центрі Бердянська, деякі підприємці продовжують розширюватися всупереч думці городян і здоровому глузду. На початку зими на торговому комплексі біля магазину «Залив» почалося зведення другого поверху. Чергова безглузда конструкція зводиться в центрі Бердянська без будь-якого дозволу. Ми спробували з'ясувати, хто є господарем цієї новобудови, але, на жаль, на це питання ніхто з орендарів відповісти не зміг. В той же час магазин «Залив» веде діяльність від імені Арбузової Людмили Миколаївни і за дивним збігом обставин з цим прізвищем пов'язаний ще один відомий самобуд в центрі міста. Це літній майданчик одного з закладів, який свого часу був зведений без будь-яких документів. Нещодавно Запорізький господарський суд постановив знести цю прибудову і, можливо, на Азовському проспекті стане одним мозолом менше. Також до цього сумнівного списку можна віднести оглядовий майданчик і прибудову до колишнього будинку культури імені Кірова. Оглядовим майданчиком це мало бути за документами, але на ділі вільний доступ на другий поверх був закритий в перший же рік після відкриття. Сам зовнішній вигляд цього об'єкта також викликає певні сумніви. Далі варто відзначити безумовного лідера в скандалах останніх років – кафе «Качелі» на розі вулиці Горького і Азовського проспекту, де міська територія також була самовільно зайнята підприємцем і регулярно потрапляє під санкції міської влади. Залишається сподіватися, що в перспективі центр Бердянська позбудеться незаконних об'єктів, а комерсанти будуть з більшою повагою ставитися до закону, до міста Бердянська, до його гостей та мешканців.